Це дві тисячі шістнадцятий рік, коли Британія голосує за вихід з Євросоюзу, Америка обирає Трампа, а на Євробаченні перемагає Джамала. Полон, вивезення в Росію, судовий процес, що перетворився на шоу, тривале голодування, сімсот сім днів ув'язнення. І ось в травні шістнадцятого Надію Савченко міняють на двох герушників – Олександрова та Єрофєєва. Колишня полонянка прибуває в Київ президентським літаком.
Ви, головне, не повбивайте одне одного тільки через те, що мене хочете зняти. Дурня якась буде, правда?
В Україні на неї ледь не моляться. А дехто побоїться, що з таким кредитом довіри Надя може претендувати на велике політичне майбутнє. Проте протягом року Савченко власними руками руйнує весь свій політичний авторитет. Спочатку вона повертається до Москви на судовий процес над українськими політв'язнями Карп'юком та Клихом. Потім їде в Мінськ зустрічатися з лідерами терористів Захарченком та Плотницьким, яких сама Савченко терористами не вважає. Після таких гастролів колишню полонянку Кремля виключають з фракції «Батьківщина» та з усіх парламентських комітетів. А у вісімнадцятому році Надію Савченко звинувачують у підготовці масштабних терактів в стінах Верховної Ради. За словами генпрокурора Луценка, Савченко ретельно планувала знищення парламенту мінометами та гранатами. Депутатка всі ці звинувачення відкидає.
Спочатку зірвати раду, потім прийти вночі захопити попелище. Це було написано так смішно, щоб тільки ідіоти в це повірили.
двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року саморобна бомба, закладена в автомобіль, вбиває зірку журналістики Павла Шеремета. Цього ранку він їхав на свій черговий радіоефір. Головна версія цього гучного вбивства – професійна діяльність Павла. За роки журналістських розслідувань у різних країнах він став ворогом великої кількості чиновників та політиків.
Всего вам доброго, прорвемся.
Тож три роки слідство нікуди не просувалось, аж до грудня дві тисячі дев'ятнадцятого, коли силовики проводять масштабну прес-конференцію, де повідомляють, у вбивстві Павла Шеремета підозрюють музиканта Андрія Антоненка та двох медиків Юлію Кузьменка і Яну Дугар. Підозрюваних арештовують і тривалий час тримають в слідчому ізоляторі. Тим часом усе більше доказів піддаються нещадній критиці експертів. Врешті, запобіжний захід всім фігурантам змінять. А на початку дві тисячі двадцять першого колишній командир білоруського загону спецпризначення розповів українським правоохоронцям, що до вбивства Шеремета причетний ка де бе Білорусі, який виконував наказ Олександра Лукашенка.
Восени дві тисячі шістнадцятого українці ніби опиняються в новій реальності. Всі ми передбачали, що чиновники та політики живуть розкішним життям. Але такого багатства не передбачав ніхто. Мільйони готівкою в гривні та валюті, тисячі квадратних метрів маєтків та сотні приватних гектарів, шалено дорогі картини, антикваріат, автомобілі, годинники – все це в сухих рядках електронних декларацій, які вперше змушені заповнювати можновладці. Саме ця вимога Європи запровадження є-декларування протягом кількох років викликала найбільший спротив українських багатіїв.
Де ти, голубе сизий, взяв ці гроші?
І зрозуміло, чому після введення електронних декларацій стає набагато важче легалізувати хабарі та незаконні прибутки. За брехню в деклараціях встановлюють кримінальну відповідальність. Цей процес стає початком для десятків резонансних кримінальних справ. Це реально загрожує цілому класу чиновників, що перетворили владу на джерело власного збагачення. Тож через кілька років брехню в деклараціях декриміналізують, а всі відкриті справи закриватимуть. Народженого у вісімдесят третьому році в Автономній Республіці Комі воєнного злочинця виховала бабуся. Єдиним достойним пунктом біографії цього росіянина була служба в бригаді морської піхоти. Він там був зв'язківцем. Швидше за все, саме звідти Арсен Павлов і отримав своє прізвисько Моторола. Окупований Донбас став для нього вершиною особистого успіху. Терористична зірка засяяла, коли він зміг зібрати навколо себе так званий батальйон «Спарта». Моторола власноруч катує та вбиває українських військових, що потрапляють в полон.
пятнадцать пленных расстрелял. Я вообще без комментариев. Хочу убиваю, хочу нет.
Йому плювати на оголошені перемир'я чи припинення вогню. Врешті його починають боятися самі окупанти. сімнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року ліфт власного будинку стає для Мотороли порталом на той світ. В кабіні спрацьовує потужний вибуховий пристрій. Лідери бойовиків звинувачують у вбивстві терориста українські спецслужби. Проте українці дотримуються версії про внутрішні розборки в павучому кублі. Звичайний маніяк і кат Арсен Павлов стане романтизованим символом вигаданої російськими пропагандистами народної війни проти бандерівських убивць. Після його загибелі росіянам стане набагато важче знаходити гарматне м'ясо для поповнення так званої армії Д Н Р. четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого в селищі Княжичі неподалік Києва відбувається нечуване. Поліцейські з двох різних підрозділів розстрілюють один одного.
За офіційною версією, працівники Державної служби охорони прибувають на виклик в один з будинків та затримують поруч із ним двох оперативників Головного управління Нацполіції. Конфлікт блискавично переростає в стрілянину, внаслідок якої гине п'ятеро поліцейських. Потім керівники захоплених оперативників пояснюватимуть: тут у Княжичах нібито проводилася спецоперація по затриманню грабіжників. Слідчі Генеральної прокуратури, що розслідують загибель поліцейських, звинувачують керівників поліції у підробці документів задля приховування власної халатності. Як виявилося пізніше, під час спецоперації поліцейські помилилися будинком і не повідомили про її проведення місцевим колегам.
События, которые произошли в Княжичах, серьезная недоработка тех руководителей, которые проводили эту операцию.
дев'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого держава забирає собі найбільший комерційний банк України – Приватбанк. Це породжує хвилю паніки серед більш ніж двадцяти мільйонів клієнтів. За офіційною версією, націоналізації Привату передували системні проблеми. Буцімто дев'яносто сім відсотків кредитів Приватбанк видавав особам, що були пов'язані з його акціонерами. У самому банку проблеми з капіталами пояснюють систематичними інформаційними атаками, які породжують паніку. В грудні шістнадцятого клієнти банку щодня забирають з банкоматів по два мільярди гривень. Експерти визнають, бажання політиків отримати контроль над найбільшою фінансовою установою України призводить до небаченої до цього націоналізації. Клієнтів просять зберігати спокій, а Міністерство фінансів, щоб заспокоїти населення, переводить у новий державний банк цілу низку проєктів. В листопаді шістнадцятого стає відомо, наступні п'ять років найпотужнішу державу світу очолюватиме не демократка Гіларі Клінтон, а мільярдер Дональд Трамп.
Містер Donald J. Trump.
Майже одразу спалахує скандал. Ця перемога могла стати наслідком втручання російських хакерів. І хоча офіційні розслідувачі не довели прямої змови Трампа з російськими урядовцями, сорок п'ятий президент не міг не знати про дії росіян. Очоливши США, новий президент іде шляхом ненависті та скандалів. Він скасовує близько сімдесяти відсотків указів свого попередника Барака Обами. Трамп навіть відмовляється від традиції розмістити портрет попередника в одному із залів Білого дому. Починає торгові війни, забороняє в'їзд в США громадянам конкретних країн, виходить з міжнародних організацій. Трамп веде Сполучені Штати в бік політичної самотності, а Україна стає для нового очільника Білого дому ледь не найголовнішим джерелом особистих проблем.